Це відео для вас, якщо ви, як і я, ніколи не цікавилися іншими режимами сервера в Д С Т і просто завжди обирали виживання і в душі не знаєте, що там в інших режимах. Їх всього п'ять. Почну з класичного виживання. Тут, якщо всі гравці від'ємно оживуть, запускається таймер, і коли таймер закінчується, ви можете прощатися з сервером. Тут доступні всі шляхи воскресіння: вівтар, амулет, живильне серце. Одним словом, класичний Don't Starve Experience. Спокійний, це казуальний режим. Тут можна забути про голод, замерзання та темноту. Шкода від всього іншого понижена і завжди можна воскреснути через портал. Безкінечний. Те ж саме, що й виживання, але тут завжди можна воскреснути через портал. Вільний — це досить унікальний та оригінальний екземпляр. Гравець спавниться не біля порталу, а в випадковій точці на карті. Вівтарів немає і інші методи оживання недоступні. Після свого єдиного логічного кінця в Д С Т вас перекине на екран вибору персонажів, і ви почнете все спочатку. Часто використовується на великих публічних серверах. І останній режим — це суцільна темрява. Звичайне виживання, але у світі вічна ніч. Проте у вас буде трішки ресурсів і багаття для старту. Пишіть в коментарі, якщо хочете побачити моє виживання в цьому режимі. Тепер ви знаєте, що це за п'ять картинок при створенні світу. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд та бувайте.